Замовлення. У вас має бути скачаний додаток, якщо немає, скачайте. Бачите, ось тут в другому рядочку написано Coral Club. А значок може мінятися, але головне, щоб там було написано Coral Club. Ми скачали додаток на телефон. Далі заходимо на цей додаток, вводимо ваш клубний номер. Далі пароль, це я стираю, бо в мене тут багато клубних номерів і паролей, ви вводите свій. Наприклад, очко є, натиснули на очко, перевірили, чи немає помилок. Можна заховати, можна відкрити. І натискаємо кнопочку «Увійти». Так, це заберемо. Чого воно скасувати? І ось, бачите, є розділи. Наприклад, розділи здоров'я. Ну, наприклад, візьмемо антистрес і сон. Будь-який візьмемо продукт, любий можна. Для того, щоб про нього прочитати, дізнатись, ми натискаємо на коробочку. І ось є, бачите, детальніше, підкреслено детальніше. І прочитали, що є в цьому продукті, як він працює. Тоді вертаємося, вверху є стрілочка зліва. Наприклад, Coral Магнезія, магній, знову ж таки, детальніше. І почитали про неї. Вверху стрілочка, повертаємось назад. Ну і тепер, якщо потрібно замовити, ми кидаємо в кошечок. Наприклад, сафріно, кошечок, Coral магній, в кошик кидаємо, що нам потрібно, фітомікс для жінок, кидаємо в кошик. Переходимо в кошик. Внизу є кошик, бачите, ось такий. Ми на нього натискаємо. В кошику все можна коригувати. Так як я тільки що для прикладу накидала те, що людині не потрібно, я його зараз і приберу. Так, сафріно. Ось натискаю на три крапочки, бачите, видалити, я видаляю. Далі магній тут теж не потрібний, я його видаляю. Так, видалити. Фітомікс теж не потрібен, я його видаляю і залишається. Що ми бачимо? У нас те, що ми замовляли, є. Так, і дивимося, економія 1955 гривень, це відрахували 20%, тому що у вас є клубний номер. І бачите, акційні позиції, тут ми сьогодні замовляємо акційні позиції, до тих 20% мінус 15. Ось, наприклад, зараз є на Фандетокс у цьому місяці мінус 15%, ще додатково віднімається. Кора мурашиного дерева з селеном ще до 20, ще мінус 15, разом буде мінус 35. Наприклад, папая в акції зараз мінус 10%, разом буде мінус 30. Так само пентокан. Тобто ми завжди беремо кожного разу, а компанія дає кілька разів на місяць якісь акції. Акції чудові, ми їх використовуємо, звичайно, тому що всі продукти надзвичайно круто працюють. І тепер, дивіться, усього до сплати у нас оформити замовлення, натискаємо кнопочку. Ну, так як це не перший раз, то тут вже написана адреса. І, бачите, зараз я буду цю адресу підтверджувати, і на цю адресу прийде замовлення. Якщо потрібно написати нову адресу або вперше, я, наприклад, напишу «змінити», так? Ну і ось є нова адреса, кнопочка, а в кого ще не було адреси, ну, перший раз ви робите, то ми пишемо прізвище, ім'я, наприклад, Світлана Урсатій. Тоді пишемо тут клубний номер, ой, не клубний, перепрошую, номер телефона. Далі ми пишемо ось тут електронну пошту вашу, буде далі, і так ми покроково по підказочках ми записуємо адресу. Так як у мене вже є адреса, я використаю ту, яка є. Бачите, повернулись назад, ще раз оформити замовлення. Так, адреса вже є. Можна також зробити замовлення додому кур'єром від 1500 гривень, безкоштовна доставка як на нову почту, так і додому кур'єром. Тому ось є, наприклад, нова адреса, так, вказуємо прізвище, ім'я. Ось я номер телефону написала, вказала адресу електронну і далі з'явилася кнопочка «Далі». Коли ми все правильно записуємо, з'являється наступна кнопочка. Ну і, наприклад, місто доставки. До прикладу, пишемо. Ось я написала село Кельменці, так, і дивимося Чернівецька область, те, що нам потрібно. Дивимося, щоб область була правильна. Я пальчиком натискаю, і вже в нас туди в стрічечку з'явилася адреса, вона сама туди стала. Так? І доставка кур'єром. Якщо доставка кур'єром, ми пишемо далі, ставимо так, і бачите, тут вказується адреса. Якщо не ваша адреса там, ну, кнопочка оця не працює, підтвердити, значить щось в адресі не підтягується. Тоді, бачите, у вас є от нижче увести вручну. Вводимо вручну адресу, все вписали, вписуємо адреса. Ось я написала область, район, містечко, далі пишу вулиця, вулиця. Так, змінила я там село Бояни, вулиця Головна. Далі ось будинок, номер тут ставимо.
75А. От. Ну, тут квартири не потрібно, бо тут не місто. Індекс можна написати індекс, так буде краще. Ось індекс потрібно писати. І підтвердити. Бачите, підтвердити. Але я зараз буду не за адресою, не кур'єром. Вам однаково, чи кур'єром, чи на нову пошту. Від 1500 все одно безкоштовно. Тому я не буду підтверджувати. Ну, давайте я так зроблю, підтверджу адресу, щоб побачити. І тепер дивіться, ось така адреса. Натискаємо тут, перевіряємо. Бачите, Чернівецька область, все, район перевірили, село, все, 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 все. От, тут вже буде оплата при отриманні. Кур'єру гроші віддасте, так? І натискаєте ось ці квадратики, що я хочу отримувати листи, і оформлюю, згоджуюсь з політикою. Все, остання кнопочка «Оформити замовлення». Але я повертаюся, тому що я цій людині буду робити не кур'єрською доставкою додому, а буду робити на нову пошту. Тому я що роблю? Я вертаюся так назад, змінити адресу і буду на нову почту відправляти. Подивимося, як на нову почту. Нова адреса. Знову пишемо прізвище. Написала прізвище, ім'я, телефон і електронна почта. Далі місто доставки. Це може бути село. Дивіться, я пишу, мені потрібно написати Кельменці, наприклад. Я дивлюсь Чернівецька область. Будьте уважні, бо може бути кілька областей і такий же населений пункт. Тому перевірте, вибираєте, натискайте пальчиком, підходить область, підходить, все добре. Не кур'єром. Я ось тепер пишу самовивіз, коли нам треба новою поштою. Далі тепер натискаю далі. Ось, і в нас є нова пошта номер 1, номер 2 вибираємо. Наприклад, ми беремо нова пошта.